Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний день, чотирнадцяте серпня разом. Армія Р Ф запустила по Україні сорок п'ять безпілотників і дві керовані ракети. Вночі дрони атакували російський ен пе зе. На Хмельниччині екологи подали до суду на комунальне підприємство через забруднення річки, а також про зміни руху громадського транспорту під час тривоги у Хмельницькому. Маю п'ять хвилин на головне. У ніч на чотирнадцяте серпня противник атакував двома зенітними керованими ракетами С триста та чотириста і сорока п'ятьма ударними Б П Л А. Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Ударними Б П Л А атаковано прифронтові райони Донеччини та Чернігівщини, ракетами Сумщину. Протиповітряною обороною збито чи то подавлено двадцять чотири ворожі безпілотники. Зафіксовано влучання двадцяти одного Б П Л А на дванадцяти локаціях. Про наслідки ударів розповім у наступному випуску. Кабінет міністрів ухвалив перший пакет рішень для підтримки прифронтових територій. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила, що в уряді розробляють програму, яка охоплює двісті тридцять вісім громад у десяти областях, а це шість мільйонів шістсот тисяч українців, серед яких три тисячі, е, перепрошую, три мільйони сімсот тисяч – це вразливі групи населення. В основі програми п'ять ключових пріоритетів – це житло, безпека, люди, бізнес та здоров'я. Також напрацьовують і механізм підтримки, який значно розширить можливості для життя та роботи у прифронтових громадах. Вночі дрони атакували ен пе зе «Лукойл» у Волгограді. Було чутно близько п'яти, шести чи то семи вибухів, а після нібито падіння уламків. Губернатор регіону написав, в результаті падіння уламків сталося розлиття та загоряння нафтопродуктів на Волгоградському ен пе зе. Пожежні служби оперативно приступили до гасіння пожежі. «Лукойл Волгоград нафтопереробка – це найбільший виробник нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі Р Ф. Потужність підприємства становить чотирнадцять мільйонів вісімсот тисяч тонн. Навіки в строю. На фронті загинув захисник Святослав Мельник, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, житель села Шпанів Нетішинської громади. До лав Збройних сил України його мобілізували дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Боронив Україну у складі тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти імені гетьмана Петра Сагайдачного. Матрос, старший водій першого відділення морської піхоти військової частини, загинув одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в Донецькій області, до останнього подиху залишаючись вірним військовій присязі. Воїну навіки тридцять шість. Прощання із Святославом Мельником відбудеться завтра у рідному селі. Вічна пам'ять і шана полеглому захиснику, щире співчуття рідним.
На Хмельниччині екоінспекція через суд вимагає стягнути з комунального підприємства «Віньковецький комунсервіс» сорок чотири з половиною тисячі гривень за забруднення річки Калюс. Перевірки підприємства, проведені у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять першому роках, засвідчили скиди у річку забруднюючих речовин із перевищенням гранично допустимої норми. У січні дві тисячі двадцять першого екоінспекція надіслала підприємству претензію, однак кошти добровільно вони не відшкодували. Через це інспекція звернулася до Господарського суду Хмельницької області. Громадський транспорт у Хмельницькому не буде стояти під час повітряної тривоги. Про це повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук на своїй сторінці у Фейсбук. Рада оборони області внесла зміни до протоколу, який передбачав зупинку транспорту на кінцевих під час сигналу тривоги. Тобто транспорт доїжджав до кінцевої зупинки, але звідти вже не їхав до завершення тривоги. У дописі йдеться, що приватні перевізники не завжди дотримувалися цих правил, але комунальний транспорт очікував на кінцевих зупинках, а потім люди скаржилися, мовляв, чому тролейбуси їдуть купами по три-чотири за раз. Тепер же водії громадського транспорту зобов'язані під час сигналу повітряна тривога зупинити рух на найближчій зупинці, довести до пасажирів інформацію про тривогу та місця розташування найближчих укриттів, відкрити усі двері і рекомендувати перейти до найближчого укриття. Сьогодні відбудеться нарада із перевізниками для роз'яснення цих змін. Сьогодні у Хмельницькому через планові роботи на електромережах без світла можуть залишитися мешканці чотирьох будинків на двох вулицях міста. За повідомленням Хмельницькобленерго, до сімнадцятої години електропостачання може бути відсутнє на вулиці Городня, будинки номер один дріб два та два дріб два В, та на вулиці Північній, будинки дев'ять Б та будинок під номером один дріб один. І наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше у соцмережах телеканалу та у наступних інформаційних випусках. Тож залишайтеся з нами. Мирного та продуктивного дня вам!